Всім привіт! Мене просили, щоб я показував, як буде бігти із медогонки перший мед дві тисячі двадцять п'ятого року. Я пообіцяв показати. Показую. Ось так із медогонки біжить у відро перший мед дві тисячі двадцять п'ятого року. Липовий мед. Зараз будуть знову тут сміхуйочки розводить. Точно, що липовий. Ну, кому не подобається, то можна сказати мед із липи. Як, як його не назовеш, він мед із липи іншим не стане. Телефон, камери щось бачать жовте в цьому меду. А я ось бачу очима зелене. А ну, Саня, отойди от света на секундочку. О, отак от позеленів. О, світ пада, телефон не може спіймати колір. Він то зеленіє, то жовтіє. Ну ладно, ось такий медок, коротше кажучи.